Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Alicante, де маємо для вас цікаву квартиру. 139 тисяч євро за 75 метрів квадратних. В ній є три спальні та один санвузол. Ми маємо при вхідній зоні одразу вітальня, вона поєднана з кухнею. Поруч маємо окремий вихід на першу спальню. Є два вікна, спальня світла, що мені подобається. Так, ось так виглядає, є ліжко, є також якась шафа. Вікна в нас виходять в патіо з цієї спальні, але в патіо, в принципі, зроблене, помальоване воно не таке, як ми звикли його бачити. Ось така невелика вхідна зона. І рухаємося далі. Поруч маємо санвузол, санвузол відремонтований, має унітаз, умивальник, велику душову кабіну. Тобто, в принципі, по санвузлу питань немає. Можливо, в цілому квартиру ще потрібно буде перемалювати, ну, але це невеличкі такі нюанси. Маємо поруч головну спальню, двохспальне ліжко, також маємо шафу, є вихід на балкон з цієї спальні. Тобто, в принципі, теж все в порядку. Ось такий вид з вікна, невеликий, звичайно, балкон, але дуже класна зона до моря 1,2 кілометрів. Маємо поруч знаменитий замок. В принципі, зона мені особисто подобається, тому що до моря, як я вже говорив, не так далеко. І поруч маємо ще одну спальню, вона теж плюс-мінус ідентична, трішки менша. Маємо односпальне ліжко, також монтовану шафу, є якийсь невеликий стіл, і вікна з цієї спальні в нас теж виходять на головну вулицю. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Тут повинні встановити ліфт і сам будинок зовні.